Зростає технологічність ведення бою. Відповідно, і зростають вимоги до навченості персоналу. Тому високотехнологічні професії, такі як в першу чергу там, фахівець безпілотних систем, інженер, значить, стосовно Львова, навіть IT-фахівці зараз дуже потрібні у бойових бригадах, так як вони займаються опрацюванням прошивок для безпілотних систем, розробкою програм, які забезпечують виконання функцій тієї чи іншої роботизованої або безпілотної системи.